І так, вітаю вас, друзі, на моєму каналі. З вами Некультурний танкіст. І сьогодні вийде не зовсім профільне відео для мого каналу, але з виходом S.T.A.L.K.E.R. Enhanced Edition може бути цікаво та корисним для багатьох з вас, тому що я бачив дуже багато рецензій в Steam, що не зберігається гра, не зберігаються сейви і так далі, що робити, типу патчів. Ні. Все ми виправимо в цьому відео. Дивіться, у мене сейви є, все зберігається, і давайте покажу вам, як це зробити. По-перше, нам потрібно відкрити диск C, Program Files x86, папку Steam, потім Steam Apps, Common і ось наша гра, папка з грою. Є отакий от файлик FS Game Source. Ми відкриваємо його і бачимо, є от у нас таке Game Saves, бачите, оця строка. Вона повинна бути такою самою, як у мене. Я вам навіть її або в закріпленому коментарі залишу, або залишу десь під відео в описі. Ну, а краще, думаю, буде в закріпленому коментарі. От просто копіюєте оце, вставляєте замість вашого, що у вас будуть якісь значення, оце, і все. Зберігаєте, закриваєте. Потім є XR Engine. Ну, це ярлик, чи не ярлик, це програма запуску нашої гри. Йдемо свойства, совместимость, і тут ставимо запускати цю програму від імені адміністратора. Все, більше нічого робити не потрібно. Нажимаєте «Применить», ОК. Все, заходите в гру, у вас сейви будуть працювати 100%, як у мене. Якщо вам це відео допомогло, напишіть про це в коментарях, чи вирішилась проблема, чи ні. Ну і, звичайно, поставте лайк, якщо проблема вирішилась. Ну, на цьому все. З вами був Некультурний танкіст. Всім на все добре і бувайте!